Користуючись накладками від PolyFab, ви гарантуєте, що ви не будете їх замінювати кожного півроку, рік, бо ми даємо 3 роки гарантії на наші накладки. Вони у нас із поліуретану 85-го пошору. Також є на ринку у нас пропозиції із поліуретану м'якішого, 65-го пошору, напевно, і класичні резинові. І зараз ми за допомогою пресу подивимось, як вони витримують навантаження. Найчастіше автомобілі піднімають саме під карниз, тому ми встановимо схожу частину під прес і подивимось, як вони будуть витримувати навантаження. Ну, що ми бачимо після краш-тесту? За ціновим діапазоном навіть резина впоралась краще, аніж дешевший поліуретан і м'якіший. Але ми бачимо також значні пошкодження після двох краш-тестів. Ну, тут після першого краш-тесту вони одразу пошкодились. Наші накладки, вони виготовлені з 85-го поліуретану, тому вони такі міцні, витримують навантаження, взагалі майже з ними нічого не сталося. Тому ми сміливо даємо на них 3 роки гарантії. І можете придбати наші накладки у нас на сайті, залишайте заявку, і наші менеджери вам обов'язково зателефонують.